Російська ракета поцілила в будинок по вулиці Баленка, сім міста Полтави, зруйнувавши цілий під'їзд. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню земну путь дві родини, для яких в цей день життя обірвалося назавжди. Загинула родина авіаційних конструкторів Сергій та Катерина Запішні і їх діти Діана та Даніїл. Сергій родом з Диканьки Полтавської області, Катерина з Рубіжного Луганської області. Познайомилися під час навчання у Харківському авіаційному інституті, згодом переїхали до Полтави, де працювали в авіаконструкторському бюро. Старший лейтенант Сергій Олександрович Запішній після призиву проходив службу на посаді бортовий авіаційний технік вертолітної ланки вертолітної ескадрилі військової частини А тридцять три вісімдесят чотири. Діти сім'ї Запішних, дванадцятирічна Діана, учениця сьомого класу, надзвичайно гарна та розумна дівчинка. Вона цікавилася тхеквондо і часто разом із батьками долучалася до вечірніх сімейних ігрових посиденьок. Діана завжди мала свою думку і вміла її відстоювати. Була чесною і дружелюбною. Семирічний Даніїл був рухливим, веселим хлопчиком і любив гратися з котами, яких у сім'ї було двоє. Даніїл навчався у першому класі. Був творчою дитиною, надзвичайно енергійний, розумний. Вчителі його називали маленьким енерджайзером. Уся сім'я були справжніми патріотами України. першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у будинку по вулиці Баленка, сім внаслідок ракетного удару загинула родина Яворських. Підполковник Яворський Дмитро Ігорович народився двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року та проживав у місті Полтава. Дружина Яворська Олена Миколаївна народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, випускниця Полтавського педагогічного університету. Олена Миколаївна працювала в контакт-центрі «Нова пошта». Сім'я Яворських була дружньою і веселою. Дмитро і Олена весь вільний час приділяли вихованню доньки Яворської Софії. Софія вчилася в четвертому Б-класі ліцею тринадцять «Успіх».
Вона була відмінницею, найбільш креативною, активною дівчинкою. Софійка дуже дружелюбна, вічлива, хазяйновита. Любила ходити в бібліотеку, відвідувати майстер-класи та грати в шахи, теніс, займалась у вокальній студії. Вона мала багато друзів. Софійка була світлою дівчинкою, яка надихала своєю жагою до знань і мріяла про майбутнє. Не забудемо, не пробачимо.
Кумов'я наші. Діма виростав на наших очах. Софійка в мене, до мене в садочок ходила, моя вихованиця, така гарна дівчинка, талановита, любила танцювати, співати, товаришувати з дітками. Я нічого не можу сказати поганого, це такі золоті люди, це такі діти золоті.
А це не можна передати, це зовсім.
Знаєте, що можна сказати? Щоб ота раша вся, Росія, щоб вона згоріла і згнила.